Наше рідне місто, ти найкраще на землі, ти частинка життя кожного з нас. Твої вулички насичені особливим колоритом, а люди привітні та доброзичливі. Так було і буде завжди. Наші серця переповнює радість і гордість за місто, яке є нашою затишною домівкою, яке в нелегкі часи для нашої України стало прихистком та безпечним місцем для людей, котрі рятуються від війни.
Вперше за декілька десятиліть ми святкуємо свято нашого міста зовсім незвично для себе. Але ми віримо в найкраще, віримо в нашу перемогу. Рідний Фастів, з днем народження тебе! Залишайся для кожного з нас особливим. Нехай тут народжується щастя і кохання. Рости і розвивайся, обдаровуючи нас світлими мріями і добрими сподіваннями.
Бажаємо, щоб кожен мешканець або гість нашого міста був щасливим, жив у достатку і благополуччі.
Нехай у кожного буде своя прекрасна історія, яка сталася на вулицях нашого улюбленого міста. Ми – це наше місто. Вітаємо!
Вітаємо!